Загалом існує три базових класичних методи ціноутворення, кожний з яких має певні недоліки. Перший е, метод ціноутворення – це ціноутворення витрати плюс або Cost Plus Pricing. Це метод ціноутворення, який широко застосовується до сьогодні, тому що він несе в собі певну ауру фінансової обачності. Цей метод базується на тому, що компанія повинна отримувати певний обсяг прибутку на кожну одиницю виробленої продукції. Але основна проблема методу полягає в тому, що собівартість продукції неможливо визначити до встановлення ціни. Таким чином, ціна продукції впливає на обсяг продажів, обсяг реалізації, а обсяг реалізації впливає на собівартість. Таким чином, поки ми не встановили ціну, ми не можемо чітко розуміти собівартість продукції, і собівартість стає рухомою ціллю. Другий традиційний метод ціноутворення – це Customer Driven Pricing, який передбачає, що компанія аналізує потреби, запити клієнтів і їхню готовність платити за певний товар або послугу. Які проблеми можуть бути в цьому методі ціноутворення? По-перше, клієнти схильні занижувати свою готовність платити за товар або послугу. Другий момент: якщо клієнти розуміють, що ціноутворення в компанії є реактивним, і компанія реагує на дії клієнтів, вони отримують стимул вводити компанію в оману. Якщо ви розумієте, що базова ціна може бути знижена як клієнт, то відповідно ви зробите все для того, щоб компанія вам цю знижку надала. І третій момент, проблемний в цій стратегії, полягає в тому, що задача маркетолога і задача компанії полягає не в тому, щоб будь-якою ціною задовольнити потреби і очікування клієнтів, а в тому, щоб підвищити готовність клієнтів оплачувати продукти або послуги компанії за справедливою визначеною ціною. Третій класичний метод ціноутворення – це конкурентне ціноутворення або Share Driven Pricing. Він полягає в тому, що компанія ретельно досліджує ціни конкурентів і встановлює ціни таким чином, щоб бути конкурентоспроможними на ринку. Таким чином, вона може приймати рішення про зниження рівня цін відносно конкурентів. Проблема цього методу полягає в тому, що компанія не може бути впевненою, що конкурент не відповість на зниження цін черговим зниженням своїх цін. Таким чином, робота з цією стратегією передбачає можливість критичної втрати прибутковості компанії. Приєднуйтеся до програми «Цінові стратегії» від бізнес-школи УКУ для того, щоб дізнатися більше про стратегічне ціноутворення та методи, які допоможуть вам розробити власну ефективну стратегію цін.